Днями на майданчику Південноукраїнського енергокомплексу реалізували ще одну важливу ініціативу на підтримку військових ЗСУ. Працівники автотранспортного господарства передали допомогу від атомників одному з підрозділів, де служить їх колега.
Це передають, ви бачили, передають працівники того підрозділу, в якому працював військовий. Тобто він звернувся до своїх колег, і вони, як представники Південноукраїнської атомної електростанції, з своїх донатів, своїх відрахувань допомоги було куплено відповідальними службами, передано необхідне обладнання, яке буде спасати життя військових.
У цивільному житті військовий 3 роки працював водієм автобуса на ПАЕС та вже понад рік евакуює людей з найгарячіших точок на передовій. Побувати на рідному підприємстві захиснику вдається нечасто, тому спілкування з колегами-керманичами ЗТГ для нього мов ковток свіжого повітря.
Це саме мотивує сильно, тому що ти розумієш, що люди, з ким ти робив, вони не байдужі до тебе, тобі ж немає такого, що війна десь там, а вони якраз приймають участь в цьому і вони переживають за нашу безпеку.
Цього разу допомога включала необхідне обладнання, що вже найближчим часом допоможе українським військовим на передовій. Закупити ці засоби вдалося завдяки акції «Допомога захисникам України», яку організував колектив ПАЕС. Ця благодійна ініціатива є частиною тривалої підтримки армії, яку проводять працівники Південноукраїнського енергокомплексу ще з початку війни.
Знаєте, для військових саме це наша увага, і вони бачать, що ми хочемо допомогти. Вони всі, вони так нам вдячні, і так не вміє ніхто дякувати, як дякують нам військові. Це дуже велика допомога.
Атомники розуміють важливість такої ініціативи, адже допомога на фронті – це не лише матеріальні ресурси, а й моральна підтримка для наших захисників і важливий внесок у спільну боротьбу за незалежність.